В ефірі проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. А також я сьогодні радий вітати таку, знаєте, медійну людину, людину, яку багато хто знає у нас на Вінниччині і в Україні. Це Віктор Негур, лідер гурту «Пан Карпо». Вітаю вас, пане Вікторе.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час і що в такій м- дорогоцінні дні відпустки виділили нам двадцять хвилин на те, щоб поспілкуватись, тому що я знаю, що ви служите в Збройних силах України, у вас зараз, зараз перебуваєте в відпустці. Розкажіть, будь ласка, про службу, чи не, не важко і які взагалі ваші обов'язки?
Ну, про службу дуже коротко.
Багато не розповідаю.
Я при медицині е, забезпечую охорону нашим медикам, які працюють на оздоровлення наших хлопців, які віддають всі свої сили, всі свої навики, всю свою, навіть можна сказати, зараз частину життя, щоб хлопці себе відчували, якось полегшити їхні страждання, біль, те все, що вони пережили.
Угу.
А моя місія – дивитись, щоб все було, щоб ніхто не заважав їм робити свою роботу.
Ви спілкуєтеся з нашими пораненими хлопцями?
Обов'язково постійно спілкуємося, підтримуємо морально, саме основне моральну увагу їм зараз потрібна, велика увага.
Підтримуєте їх?
Ось, контактуємо. Ну, тішить те, що хлопці задоволені якістю нашої медицини, якістю наших фахівцями, і вони, вони з ними переймаються як дітьми своїми, як своїми рідними, близькими. А це, до речі, саме основне і саме важливе в цей час, нелегкий.
Як в наших захисників, захисниць настрої зараз щодо війни? Тому що, ну, пам'ятаєте, на початку повномасштабного багато було розмов, що це буде тільки кілька тижнів, вона затягується і зрозуміло, що це не сьогодні-завтра вона закінчиться. Які в них настрої?
Ну, з хлопцями, я вам скажу, ну, там настрою, там не, немає ніякого настрою в них. Вони в такий час, це реабілітація йде, вони таке пережили, там, без ноги, без руки, ви розумієте самі. Я не, не маю навіть нагоди запитати, як настрій. Ми стараємося їх, їхню увагу перевести на щось інше, там, до, там, кофе десь в чай хлопцям зробити, там, поспілкуватися, десь вивести їх на рибалку, десь е, якусь увагу їх від, відволікти від того повсякдення, що було з ними, відволікти якомога далі, щоб вони відчували себе як вдома, а наважитись, там, розпитати щось, запитати, то ми обходимо їх сторони ці питання, щоб взагалі не виникало.
Поспілкуватись просто. Угу. То зайве. Угу. Угу.
Стараємося більш всі зусилля якомога далі їх відволікти від того, що вони пережили. Далі.
Дякую вам за вашу службу. А в мене наступне питання про те, як ви поєднуєте творчість і службу в Збройних силах України?
О, це таке питання, ви знаєте, дуже нелегко.
Я, складне як питання, так і відповідь <laughs> на нього.
Так, дуже нелегко. Знаєте, я, ви знаєте, творчість така в мене юмористична була, так, я працював в цьому напрямку.
Так, так.
І ось коли така точка, підійшов такий апогей в моїй кар'єрі, коли тих хлопців, яких я знав, спілкувався, їх не стало в живих, вони загинули. Я взагалі дуже мало пишу текст, текстів, так, музику пишу. І я написав вірш, написав музику, ну, зробив пісню. Вона пам'ять наших хлопців. І вже майже переключився я на серйозні речі, такі більш, такий репертуар. І це все відбувалось до одного моменту, коли я змінився з наряду, так, сутки я відслужив, і в мене був відпочинок сутки.
Угу.
І я, до мене запросили концерт дати хлопцям. Я поїхав до хлопців, написав рапорт, поїхав. Вони мені кажуть: чувак, ти давай мені пса свого, ти давай нам кицю.
Угу.
І я зрозумів, що мені треба продовжувати.
Продовжувати.
І тому зараз все відматую на початок, і в тому вже будемо працювати, в тому ж стилі, як працювали до Великої війни.
Тобто хлопці потребують саме отаких, таких речей, да.
Тільки потребую цьому, ми, ми не співали, зі мною танцювали, і тільки ці пісні, давай ці пісні, і в нас зараз е, вже є дуже багато в перспективі, в планах пісень веселих, також юмористичних, і ми будемо працювати.
Угу. Ну, зрозуміло, що ви виступаєте не, не лише перед вінницькими, так? Які вас, які, які вас знають.
Ні, не, не тільки вінницькі.
Вас же ж знають і вже по всій Україні.
У нас лінія фронту вся вже знає, тому що я перед Великою війною я їздив постійно, ми їздили до хлопців, тобто у нас це було війна у мене десять років.
Так, так. Угу, угу.
У мене, моїй сім'ї, моїх друзів, моїх близьких. десять років війна, це не з Великої війни, там повномасштабної.
Ну, зрозуміло, да, да.
І в нас тих, на жаль, хлопців не стало, але є хлопці, які чекають пісні, пишуть: давай, Карпо, вперед, і я не зупиняюся. Я зрозумів, вони такий поштовх, я прокинувся, я зрозумів, що да, дійсно, потрібно, потрібно робити те, що я робив, не зупинятися.
Пісня «Ангелам», так, яку ви присвятили загиблим захисникам України, це остання ваша пісня, яка нещодавно ви її написали?
Так. Так, я її написав, я вам скажу, коли її написав. Я її написав ще в минулому році, в двадцять другому році.
Угу.
Не було часу до неї її зробити, я не міг її робити. Дуже волонтерив постійно за кордон, постійно якісь, якісь були задачі, які потрібно виконувати, не було не до творчості.
Угу.
А коли вже призвався, призвався до лав Збройних сил, і тоді я вже, так вже ти стоїш в наряді, і ти вже мислі, вже собі ти думаєш, як це все буде. І я вже тоді її зробив, вже будучи в Збройних силах.
Угу.
Поїхав, там також був вихідний день, я поїхав, накопичив вокал і все зробив, і
Тобто ви так уривали вихідні, щоб, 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 щоб зробити, так?
тільки так зараз працюю. У мене, в мене взагалі, от я більше, я призвався в квітні, призвався в квітні, за весь час, ось в мене відпустка п'ятнадцять днів, то чотири дні я відпочив, а то все решта волонтерство і робота. І також всі дні, які я служив, може дві, два-три вихідних в мене було за весь час. А так постійно, ну які вихідні зараз можуть бути, <laughs> треба працювати.
Ну, зрозуміло. Ну, тобто навіть у е, людини, яка серйозно займається творчістю, у артиста в них все одно поблажок немає, якщо вони в Збройних силах України.
Ні, а які поблажки?
Все.
Ну як, я хлопці, ну, поблажки, поїхав, відпрацював, приїхав далі, далі виконуєш свої обов'язки.
Якщо я не буду працювати, то хтось за мене буде працювати, так?
Ну так, хлопці, да, є хлопці, да, йдуть на зустріч, що да, потрібно їдь, бо, бо знає, що вихідні дні, а в мене нема вихідних.
Буду зобов'язувати.
Тобто я в вихідні, хлопці там звільнились, мають можливість відпочити, а я їду до хлопців, ну я набираюся енергетики, то для мене важніше відпочинок.
Угу.
Так.
Я попрошу зараз е, наших режисерів е, поставити пісню «Не ангелам». Вона дійсно не схожа на творчість пана Карпа, вона так вибивається, але показує цей гурт і показує його лідера Віктора Негура трохи з іншого боку. Я, будь ласка, будь ласка, оцініть, тобто пісня «Ангелам».
Сьогодні знову листаю свій альбом. Багато друзів вже немає з часом. Все це немов німий страшенний сон. А вчора ми пісні співали разом. Коли просив, благав, живіть, живіть. Тримайтесь, браття, все ще буде добре. І крик душі, що почалася віть. Немає їх, бо відлетіли в обрій. Ви ангели тепер на небесах, а серце повне люті і любові. Залиштеся назавжди в моїх снах. Я знову, знову плачу мимоволі. Як чисті душі ви на небесах, що ангелами стали біля мене, навіки пам'яттю в моїх очах і оберіг у це життя шалене. Ви ангели тепер на небесах, а серце повне люті і любові. Залиштеся назавжди в моїх снах. Я знову, знову плачу мимоволі. Ви ангели тепер на небесах, а серце повне люті і любові. Залиштеся назавжди в моїх снах. Я знову, знову плачу мимоволі.
Ну, е, що хочу сказати, слухати зрозуміло, а дивитися на ці фотографії, так, які е, в цьому кліпі йдуть, то не можна спокійно спостерігати за цим, скільки гарних, хороших, е, молодих е, людей загинуло у війні з Росією.
Наше завдання перемогти і не пробачити. Віктор Негур, лідер гурту «Пан Карпо», у нас в ефірі. Ми говоримо про творчість під час війни. І моє наступне питання до вас, пане Вікторе. Я не вірю, що ви не напишете ще подібної пісні. Те, що ви переключились на, ну, на той формат, так, який, ви, який до повномасштабного вторгнення, в якому ви виступали, я думаю, що після такої потужної пісні у вас ще щось виникне подіб, подібного типу, тому що ці переживання не можна в одну пісню увімкнути, це має бути їх хоча б кілька.
<laughs> Це по-любому. Так. Обов'язково будуть, є в планах, є нароботки, я вже працюю над цим. Але зараз, так як мене хлопці попросили, давай, давай пісень тих жартівливих. Я до нашого е, автора, поета Володимира кажу: Володь, давай продовжуємо далі. Він зараз тексти. У нас є багато пісень, їх просто треба зараз деякі музику написати, деякі треба допрацювати. А я вже тільки от в такому стилі буду працювати, тобто це буде такий пан Карпо військовий, десь так, може буде, будуть одель, мабуть, окремі будуть якісь концерти, якийсь окремий альбом буде, от такі будуть пісні всі.
Вже окремий альбом, альбом буде. Угу.
Є в планах.
У вас, до речі, концерт буде шостого грудня у Вінниці, так?
Так, ми будемо анонсувати концерт.
Розкажіть, будь ласка, про нього, що це буде за захід?
Ну, дивіться, як зараз бачите, яка ситуація. Зараз дуже багато потрібно зосередитись далі на допомозі нашим хлопцям на передовій. І дуже багато потрібно дронів, дронів камікадзе. І ми вже знаємо, не буду говорити, де їх, де їх роблять, які вони є. І ми, я собі поставив ціль, мої друзі, мій фонд, Міжнародний об'єднаний фонд «Мої друзі», це Палац мистецтв «Зоря», ювелірний, ювелірний завод «Діадема», всі мої друзі, мої всі там підприємці, хлопці, всі, всі, всі. Ми поставили ціль е, хоча б десять цих дронів закупити. І ось е, кожен захід, який ми будемо організовувати, я всіх запрошую прийти е, шостого грудня. Це буде цікавий концерт. Е, також е, буде наш вінницький естрадно-духовий оркестр «Вінбенд».
Угу.
Ми спільно виконаємо декілька наших пісень разом з ним, вони нам зіграють, це також буде цікаво. І я думаю, що нам вдасться зібрати якусь певну суму, щоб допомогти нашим хлопцям.
Угу. А ви ж продовжуєте займатися волонтерською діяльністю, так?
Так, так.
Як, до речі, як зараз е, е, з питанням донатів, е, впали вони чи залишились на тому ж рівні? Легше збирати кошти на якісь потреби для Збройних сил України? Чи це стає важче? Яка зараз ситуація?
Ну, я, ну, по коштах, щоб зараз збирати, я під час Збройних сил я не, не збирав кошти.
Не займаєтесь.
Я займаюся, в мене логістика на мені. В мене за кордоном, в мене друзі в Британії, в Америці, тобто в мене логістика, я їм ставлю задачі, вони самі знаходять кошти.
Угу.
Не то, що задачі, я прошу їх, вони самі знаходять кошти, самі все роблять. Моя задача тільки там, е, щоб через всю Європу проїхало до кордону, і з кордону бистренько зустріти і привезти сюди, тут, де я служу, і там вже далі відправити. Тобто така моя задача зараз. Зараз в певний момент, чим я займаюся? Зараз збираю м- сувеніри і відправляю в Британію. Ну, попросив наших хлопців, підписав наш е- Валерій Федорович Залужний прапор. Ось, е- також мої є особисті ще нагороди, які я майже вже всі на аукціонах продав свої нагороди.
Угу.
Це від президента, від Залужного, від е, всі, всі я продав на аукціонах, вони пішли всі на гарну справу. Ось, зараз я вже збираю лоти, відправляю в Британію, і там хлопці будуть їх продавати на аукціонах і також допомагати нашим. То вже провірені люди, тобто я вже не хвилююсь. Я від, віддав, вони знайдуть раду, дадуть раду тим подарункам, цим лотам і, і знаємо результат.
Учасники гурту «Пан Карпо» теж деякі, я не знаю, чи всі задіяні у Збройних силах, то теж служать?
Ні, я тільки один служу. Поки хлопці себе гарно ведуть, то я їх поки не привлікаю.
Угу, угу.
Ні, вони всі, вони всі волонтери, всі допомагають, всі при ділі, всі працюють, дають концерти. Е, всі хлопці працюють якнайшвидше приблизити перемогу нашу.
Угу. Чи думаєте ви під час війни про новий альбом?
Думаю, думаю, але це дуже важко, часу не вистачає, щоб стати і зробити це все. Каже, кожен з хлопців, у нас наш колектив так, і наш гітарист Андрущенко Коля, він і саунд-продюсер, тобто всі студійні роботи на ньому. Він також зараз і працює, він викладає в університеті, і дуже багато роботи. І ми, і коли він може, я не можу, там, у нас, ви розумієте, графік такий, важкий графік зараз. Але я надію, що, я надію, що ми до кінця року декілька треків, синглів вийде наш новий альбом.
Я взагалі дивуюсь, як ви знаходите час для репетицій, щоб разом, щоб разом зігра...
О, це репетиція на дуже...
зігратись.
Так, вже домовились, вже того так, ну, дуже рідко, но є репетиції. Зараз то в листопаді будемо Будемо знаходити час до комендантської години, будемо встигати, тому що треба зробити і з оркестром нашим вінницьким вінбендом, треба репети-, репетиції робити, і наші репетиції. Але нічого, ми все встигнемо. Це не проблема.
Е, чи дос... ну, зрозуміло, що недостатньо, але е, час з родиною проводите?
Да, от це родина зараз, якось раніше менше було часу, а зараз трішки, ви знаєте, трішки появилось часу, це відпустка, і кожні вечора намагаюся вранці прокинути щось смачненьке їм приготувати. Ввечері також намагаємося сісти, посидіти, якісь, подивитися якийсь фільм, щось подивитися таке, щоб вся сім'я була. Це дуже класно, тішить.
Яким ви плануєте своє життя після перемоги? Чи ви взагалі не, не робите таких далекоглядних планів?
Після перемоги потрібно робити плани, людина має жити, мріяти, має ставити якісь плани, йти до них. Це тоді воно надихає жити. Це потрібно всім робити. Плани такі, тільки перемога, взяти сім'ю десь на безлюдний острів, <laughs> натішитись так, з місяць. Ось. А далі жити. Далі жити. Не забувати про хлопців і робити все, щоб наша країна процвітала, бути тут, залишатися тут, бути відданий своїй державі. Все зробити, щоб наша країна була сама перша в світі.
Дякую вам, дякую за вашу позицію, за вашу роботу, за те, що ви допомагаєте наближати нашу країну до перемоги. Віктор Негур, лідер гурту «Пан Карпо», у нас сьогодні був. Ми говорили і про творчість, і про війну, і про допомогу нашим Збройним силам, і про концерт, який відбудеться шостого грудня в Театрі Садовського у нас в Вінниці. А, так що я думаю, що ми до цього часу ще його проанонсуємо у нас в ефірі.
Обов'язково.
Я сподіваюся, у вас знайдеться, знайдеться час, і ви знову ще раз до нас приїдете.
Так.
Дякую вам.
Задоволення.
Слава Україні!
Героям слава!
Проєкт «Інсайт» завершується, і зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.